Зараз Україна перебуває у стані війни. Водночас із важкою боротьбою з окупантом, який прийшов на нашу землю, Збройні сили України переживають період свого найбільшого піднесення за останні тридцять років. Противнику не вдалося реалізувати свій ганебний план швидкого захоплення України. Проте він ще досі на нашій землі руйнує міста і села, убиває мирний народ та не хоче віддавати захоплені землі.
Цього року весь світ дізнався про мужність українського народу і непереможність їх воїнів. Про українських захисників складатимуть легенди, зніматимуть кінофільми, їх вчинки будуть записані в історію назавжди.
Сьогодні, дванадцятого грудня, Україна відзначає День сухопутних військ, до складу яких входять такі роди військ, як механізовані, танкові, аеромобільні, ракетні та артилерійські війська, а також війська протиповітряної оборони, армійської авіації, частини та підрозділи спеціального призначення, заклади та частини тилу.
Механізовані війська є найчисленнішим родом військ Збройних сил України. Завжди у високій бойовій готовності виконують завдання в різних місцевостях за будь-якої погоди. Вони обороняють, наступають, звільняють, переслідують й ведуть бої з противником.
Основною ударною силою є танкові війська, сталева кіннота України. Маючи потужний вогонь та високу маневреність, вони завжди в головних напрямках. Сьогодні взагалі важко уявити будь-які збройні сили без танкових військ.
Основними ударними і вогневими силами сухопутних військ є ракетні та артилерійські війська. Вони виконують до шістдесяти п'яти — сімдесяти відсотків загальної кількості завдань по ураженню противника та знищенню його живої сили, танків, авіації, артилерії та інших засобів при веденні бою. В Україні ще в шістнадцятому-сімнадцятому століттях запорізькі козаки під час морських та сухопутних походів проти турків, татар та шляхти Речі Посполитої використовували артилерію, а саме фальконети і гармати. Українські козаки були також відомі як вправні гармаші.
Аеромобільні війська є високомобільним родом сухопутних військ, призначені для захоплення ворога з повітря і виконання важливих завдань з його тилу.
Захоплення та утримання важливих районів та рубежів.
Одним з найважливіших засобів боротьби з повітряним противником є війська протиповітряної оборони, наша парасолька, яка розкривається над нами, коли ми сидимо в укриттях під час повітряної тривоги.
Армійська авіація призначена для авіаційної підтримки військ шляхом знищення наземних об'єктів противника, повітряних десантів, мінування місцевостей, ведення повітряної розвідки.
Забезпеченням військ всіма видами матеріальних засобів і збереження їхніх запасів займається тил Збройних сил. Він готує шляхи сполучення, забезпечує військові перевезення.
Дорогі наші військові, ми хочемо привітати вас з святом. Саме завдяки вашій хоробрості і незламності в нас є можливість мріяти про майбутнє і насолоджуватися сьогоднішнім днем.
Виганяйте ворога з країни, боріться за нашу перемогу, а ми забезпечимо вам надійний тил. Тут вас завжди чекають, у вас вірять, за вас молять Бога, пишаються вашою незламністю та безстрашністю.
Ми, затамувавши подих, передивляємося усі ваші відео з фронту і розуміємо, що кращих воїнів, мабуть, немає у цілому світі.
Нехай кожен день буде успішним, слово твердим, ідея високою, вчинок гідним, дія впевненою. Будьте здорові, кохані і непереможні!
Ми з нетерпінням чекаємо на перемогу і на ваше швидке повернення додому.
Дякуємо, віримо, підтримуємо і міцно обіймаємо.
Слава Україні!
Героям слава!